Привіт! Сьогодні з вами суддя Полікарп. Сьогодні я хочу поговорити про 10 фактів про мій зомбі апокаліпсис та ще чуть-чуть про свій канал, чого я так довго не знімав відео і так далі. І ще я вам кое-що в кінці ще покажу один нюанс. Ну, ви, думаю, вже все майже розбираєтесь. Так, ця книжка. Залишив їх майже. Коротше, по даних учотах у мене я перестав знімати зомбі апокаліпсис, тому що, як ви бачите, на вулиці стає бути дуже холодно. Бачите, вже от у нас сніжок випав. Та й от такі от причини. Так що зараз я не можу знімати зомбі апокаліпсис, максимум в хаті. А на вулиці, ну, ще можна так зимою там. Да, так буде веселіше, але холодно і та не дуже буде приємно. Так що із-за того, що почало холодніти, і ну, прикол в тому, що зараз зима, зараз можна знімати. А я тоді просто ще не було снігу і було холодно. І моя бабуся просто не дозволяла мені виходити на двір. Зараз я, звичайно, можу вийти, або зараз є там сніг. А тоді було просто холодно. Можливо, зараз і почнуться бути морози. Коротше, перший факт. Як Рома вже сказав у своєму прошлому відео, до речі, оце от відео я чуть скопірував у нього. Я його спитав, чи можна, він мені відповів, що можна. Коротше, як по його отчотах він у мене скопіював то відео. Ну, першу серію, то, що борг, віддай борг ще з прошлого дня. Що насчет цього? Да, він у мене скопіював. Але я йому сам дозволив скопіювати, так що не починайте на нього налітати зразу от з тими просьбами: "А, він скопіював в тебе, він вор". Він ніфіга не вор. Він просто, я йому дозволив скопіювати. Так що не рахуйте це як за тупі, от, тупі приділки Романа. Що насчет другого факта? Другий факт заключається в тому, це чого я перестав знімати відео на канал. По-перше, ну я вам вже розказав, що холодно дуже. Отак температура за вікном не дуже ідеальна для цього, так що тому я вирішив не знімати поки що його. Ну це ж ви знаєте, що поки що. Що насчет мого каналу? Третій факт. Третій факт мого каналу. Чого я не знімав відео? Чого думаю, що мій канал протягне до 100 підписників, а далі буде дуже важко набиратися. У мене зараз дуже рідко набираються підписники. Роман якраз зараз росте. Отак, ням-ням-ням-ням, у нього кожен день підписники додаються. Ну, у мене більше підписників, ніж у нього. Я хочу, щоб ми були нормальні, щоб він не обгоняв мене, але я не обгоняв його. Щоб у нього було 94 і у мене 94, як ви зараз бачите. І ми росли в кращу сторону. Наші канали завжди будуть рости в кращу сторону. Підписуйтесь на Романин канал, ссылку я скину під цьому відео.
І на мій теж підписуйтесь, не забувайте. І класти лайки та колокольчик, щоб бачити нові відео, щоб отримувати сповіщення. Що насчет каналу? Чого я довго не знімав відео? Я не знаю, бо коли ми їхали до моєї подруги, яка живе десь там ну, коротше, на вулиці Фастівській, там, де я такий, якби їдеш, там, ну, така дорога, там туди, і є така дорога, і такий острів, як посередині дороги, такий перекресток, як можна ще сказати. І там далі їде, далі по пряма Руська. Там Фастівська починається цей Першотравневий район, в якому тільки ці маленькі будинки. Що до них? І вона там живе. Коли я хотів там викласти відео, представте, що сталося. Я викладаю, значить, воно якби виклалося, ну якби все нормально, а що може бути поганого? Я дивлюся. Не понял, яке нарушення? Да, у мене висвітилось нарушення. Як так можливо? Яке, блін, порушення? Ну це, блін. Я це, блін, не понімаю, як. Яке, блін, нарушення? Я навіть не знаю, що там в тому такому відео, що Рома взірвав сок, а я просто знімав. Ну, звичайно, Рома, може, розповідав вам в одних із його відео, що я видвинув теорію, що була якась зона 51, і воно зарахувало, що ми проникнули на чужу базу. Це неправда. Ну да, це тупа теорія, думають, мене отаким от сумасшедшиком посчитають. Ні. Таке може бути, що не можна якби проникати, навіть інтернет зараз стежить за цим. Але я думаю, що я просто нарушу якби правило, типа. Блін, у мене навіть і немає у мене навіть догадок немає, що це могло бути. Оце секретне явище, яке порушення. Я потім зробив ще одне таке порушення, в логічну сторону мій канал пішов. Зробив таке ідеальне порушення. Воно мені отаку іконку висвітило, там було написано: "Не можете знімати 2 тижні", тому що за одне порушення не знімаєш уже один тиждень. І ще плюс 22 тижні. 14 днів. 14 днів я не міг знімати. Зараз, слава Богу, я можу знімати. І ніхто мені в цьому не заважає. Ну ладно, це були три факти. Чуть-чуть, да. Тому що сьогодні я не знаю, які ще факти можу побудувати. Ех, я не знаю, завжди, коли я роблю такі відео, я не знаю, які мені факти ще зробити. Так що підписуйтеся на мій канал і не забувайте на покласти колокольчик, лайки, так що теж на Рому теж підписуватись, бо він теж просто, щоб ви підписалися сюди і дуже хоче. Нам всім буде приємно. А пока, всім пока. Сьогодні з вами був суддя Полікарп. Все, Merry Christmas. Happy New Year. Пока.